Вітання глядачам телеканалу ТВА. Це програма «Наше здоров'я». Мене звуть Тетяна Дубіцька. Сьогодні ми розглянемо найчастіші питання, які пацієнти ставлять своїм стоматологам. А розповість нам про все Ірина Батіг, власниця стоматології «Симетрія», лікар-стоматолог-ортодонт, а також асистентка кафедри хірургічної стоматології Буковинського державного медичного університету. Доброго дня!
Вітання!
Отож, розпочнемо. Скажіть, будь ласка, чи правильне таке твердження, що всім пацієнтам, незалежно від віку та стану зубів, досить відвідувати стоматолога лише 2 рази на рік? Як ваша думка?
Звичайно, що все в нас залежить суто індивідуально для кожного. Якщо це наші маленькі пацієнти, діти, звичайно, ми з ними зустрічаємось частіше. Ми рекомендуємо з дітками зустрічатись на огляді у стоматолога приблизно один раз на 3 місяці. Тому що будь-які процеси, так само як ріст, так і якісь негативні аспекти можуть перетікати у дітей швидше, тому ми маємо цей момент застати. Що ж стосується, в принципі, повністю здорових пацієнтів, тоді ми з ними зустрічаємось приблизно раз на 6 місяців, наприклад, на профогляд і на професійну гігієну. Якщо ж у пацієнтів, наприклад, є брекет-системи, там ми зустрічаємось значно частіше, це відвідування щомісяця або раз в 2 місяці. І якщо пацієнти мають якісь проблеми з пародонтом, це з яснами, з кістковою тканиною, так само з цими пацієнтами ми зустрічаємось значно частіше, теж для корекції їхнього загального стану. Тобто все залежить суто індивідуально для кожного.
А скажіть, будь ласка, чи достатньо для догляду за зубами лише зубної щітки та пасти?
Цього догляду недостатньо, тому що щітка і паста очищає переважно у нас тільки дві поверхні зубів, а в нас є їх 5. Ну, 2-3 поверхні очищає. Для контактних пунктів ми обов'язково радимо для міжзубної гігієни використовувати ще різні додаткові засоби. Це є зубна нитка, це є міжзубний йоршик, це є іригатори. Тобто все це значно покращує і допомагає нам уникнути таких неприємних аспектів, як контактний карієс. А на контактних поверхнях осідає дуже багато нальоту, особливо якщо у пацієнтів є скупчення зубів, це важкодоступні ділянки. Плюс є такі допоміжні засоби, як ополіскувач для пацієнтів, які там мають якісь проблеми так само зі здоров'ям, і є неприємний запах з порожнини рота, або які палять і теж хочуть це якось замаскувати, то ополіскувач з цим допомагає. І За гігієною язика нам допомагає слідкувати спеціальний скрибок. Тобто краще всього прийти на огляд до стоматолога, і зазвичай стоматолог дає рекомендації, яка би паста була хороша у використанні, що би варто додати, щоб гігієна була повноцінною.
Чула ще таку думку, що жорсткі щітки краще видаляють зубний наліт. Чи правда це?
Це насправді хибне твердження. Дуже часто ми пацієнтам призначаємо м'які щітки. Дуже рідко це є щітки середньої жорсткості. Чому? Тому що перше, що пацієнти дуже люблять надто сильно тиснути на щітку, і якщо ж вона і так доволі жорстка, ми просто механічно створюємо нам пошкодження емалі. І плюс дуже часто люблять пацієнти використовувати якісь абразивні пасти, наприклад, відбілюючі пасти, вони містять абразивні частинки. В поєднанні з жорсткою щіткою ми отримуємо дуже неприємні наслідки на емаль зуба, яка хоча і є одною з найміцніших тканин, і пошкодження ясен. Тобто є травматизація, потім викликається запалення, кровоточивість і інші негативні наслідки. Тому, якщо ви не впевнені в тому, і вам стоматолог точно не порекомендував якусь щітку, то щоб ви не наробити якихось проблем з зубами, краще обирати м'яку щітку, в неї ви точно не зробите нічого поганого.
А скажіть, будь ласка, неприємний запах з ротової порожнини, він свідчить про поганий стан зубів?
Взагалі, як у нас говорять, ротова порожнина – це є наші вхідні ворота. І взагалі по стану ротової порожнини можна зробити висновок про стан організму, про стан травної системи. Звичайно, що якщо є якась проблема з зубами, вона може давати деякий запах, але це буває в дуже рідких випадках і дуже в складних ситуаціях з зубами. Частіше це може давати проблеми з яснами або погана гігієна. Тоді, провівши професійну гігієну, ми забираємо цей якийсь неприємний такий аспект. Дуже часто у пацієнтів із проблемами шлунково-кишкового тракту це позначається неприємним запахом порожнини рота, особливо вранці. Тому тут потрібно, скажімо так, проходити по ланці, прийти на огляд до стоматолога, якщо ж від цього не змінилося, обов'язково піти на огляд до гастроентеролога, тому що ця проблема так само може давати неприємний запах.
А хворий зуб краще одразу видаляти чи потрібно лікувати? От, власне, чула багато думок з цього приводу, яка власне, правильна?
Все залежить від стану того ж зуба. Із-за того, що дуже пацієнти наші бояться стоматологів, і, напевно, чи не кожен другий пацієнт нашу розмову починає з того, що, ви знаєте, я так боюся стоматологів, я так не люблю до них ходити. І за цього пацієнти дуже часто запускають зуби. Буває так, що Нам достатньо там полікувати, поставити якусь пломбу або видалити нерв, запломбувати зубчик, і він стоїть, і все з ним прекрасно. В надто запущених випадках ми вже лише тоді доходимо до видалення зубів. Але все це можна дізнатися, що робити з зубом, тільки коли ви прийдете до стоматолога, він зробить принаймні прицільний знімочок, побачить, яка ситуація з зубом, і тоді вирішить, що з ним робити. Тому що так само попередньо пацієнти дуже люблять собі вже уявити ситуацію, коли їм потрібно видаляти всі зуби, потрібно робити повні знімні протези, і все, ну, скажімо так, і все погано з зубами. Насправді це так само в малих випадках, настільки запущені ситуації. Зараз у нас вся стоматологія, вона ґрунтується на базі того, що ми працюємо з зубозбережувальним направленням. Тобто ми намагаємося зробити все можливе, щоб зберегти зуби. Звичайно, що у нас є інші аспекти, як замістити зуби, але своє, звичайно, що це воно краще.
Ну і пацієнти часто не хочуть ставити імпланти, тому що вони бояться, що вони не приживуться. Як у цьому випадку?
Так, от якраз перетікаючи з одного питання в інше, якщо ж нам прийшлось таки видаляти зуб, ми рекомендуємо ставити імпланти. Імпланти зараз виготовляються це з біосумісного матеріалу, це титан, це інноваційні технології, це постійно вироблення імплантів, вони постійно удосконалюються, і зараз імпланти стали на дуже високому рівні. Навіть там, коли це є проблеми з кістковою тканиною, де повинен поставитись імплант, робляться кісткові пластики. Тобто, що стосується імплантології і хірургічної стоматології, зараз це все дуже розвинено. І, в принципі, боятися неприживлення імпланта не варто. Імплант приживляється майже у всіх випадках. Є лише невеликі групи пацієнтів, які мають доволі важкі соматичні захворювання, що може повпливати негативно на імплантацію. Що може погано впливати на приживлення імпланта? Ну, перш за все, це погана гігієна. Ми завжди наголошуємо пацієнтам на хорошій гігієні. Тому що погана гігієна – це велика кількість патогенних бактерій. Друге, що це цукровий діабет. У пацієнтів з цукровим діабетом гірше відбуваються процеси регенерації, тобто відновлення тканин, відповідно і приживлення. І пацієнти, які дуже багато палять. Тобто це там пачка сигарет на день, це вже дуже великий ризик того, що у пацієнтів можуть не приживитися імпланти. Але, звичайно, перед самою імплантацією збирається повний анамнез. Якщо у вас принаймні немає цих пунктів, ви вже можете не переживати за те, що буде якийсь ризик. І Зовсім не переживати стосовно операції імплантації зубів. Кажу, зараз це проходить безболісно, зручно, по сучасним технологіям. Можна не переживати.
А як щодо страху опромінення перед рентгенівськими знімками, чи справді вони настільки шкідливі?
Насправді ні. Так само цього пацієнти дуже бояться, стараються уникати. Особливо, там, що стосується прицільних знімків, тобто коли ми захоплюємо невеличку ділянку зубів, пацієнти до цього вже якось трошки звикли. Що стосується, наприклад, більших знімків, це ортопантомограма або КТ щелеп, на яке ми дуже часто тепер відправляємо пацієнтів, вони вже дуже з острахом відносяться, вони просять там інколи зробити все можливе, щоб там не робити цих знімків. Але насправді доза опромінення є дуже незначною. Принаймні, таких знімочків допустимо за рік можна зробити і декілька КТ щелеп, і декілька ортопантомограм, і все рівно це не перевищить дозволиму дозу на рік опромінення. Тобто, знову ж таки, все це обладнання, воно значно осучаснюється. Тим більше, наприклад, що стосується прицільних знімків, часто використовуються візіографи, тобто все в нас мінімізує. Ви так само можете побачити, коли йдете на знімочок, що лікарі там не ховаються дуже далеко, а стоять прямо біля пацієнта. Звичайно, у нас є деякі вимоги по тому, як має бути оснащена приміщення, де проводяться рентгенівські знімки. Навіть, я кажу, це не суто із-за того, що лікар дуже боїться свого опромінення, це наші вимоги, які ми повинні дотримуватись. Але так само пацієнтам ще й не варто за це переживати, тому що лікар повинен мати якусь основу з того, з чого робити висновки про якесь захворювання, яке є з зубами, чи з щелепами, чи з будь-чим іншим. І якби ми хотіли мати рентгенівські промені в очах і заглянути і побачити все це без знімків, на жаль, ми цього не маємо, і нам потрібні додаткові методи обстеження, щоб ми могли ті щелепи покрутити, такі як на КТ. Та в 3D-вимірному знімку ми можемо побачити все, щоб ми не зробили хибних рішень, щоб ми попередили якісь захворювання, тому що наш організм приховує багато всього, і, на жаль, без знімків ми цього зробити не можемо.
А як щодо відбілювання, чи справді воно псує зубну емаль?
Так само є багато різних суб'єктивних думок і багато міфів про відбілювання. Все залежить від того, якою системою користується лікар. Знову ж таки, відбілювання у нас удосконалюється. Зараз є дуже поширені Класні системи відбілювання, безпечні для зубів. І головне перед тим, як ви записались на відбілювання, уточнити у лікаря, якою системою вони працюють. В цьому випадку не побоятися і почитати, загуглити, що це за система, чи це не якась така дуже дешева, ще щось, ще щось. Найкращі системи відбілювання зараз використовуються, вони дуже доступні для кожного стоматолога, безпечні. Зазвичай в якості відбілюючого гелю у нас використовується перекись водню, яка активізується ультрафіолетовими променями. Якщо лікар не порушує інструкції самої системи відбілювання, якщо у пацієнта немає якихось протипоказів до відбілювання, у нього не виникає таких неприємних наслідків, як чутливість. Чутливості зубів бояться всі. І знову ж таки, залежно від системи, якою лікар працює, зазвичай у нас не бажано робити відбілювання частіше, ніж один раз на рік. І ми не дозволяємо пацієнтам використовувати домашні засоби відбілювання. Тобто відбілюючі пасти, смужки, різні капи з відбілюючим гелем додатково після відбілювання не бажано використовувати, це спровокує чутливість. І взагалі краще відбілюючі пасти, смужки і відбілюючі капи без рекомендації лікаря не використовувати.
А чи завжди лікування зубів – це болісна процедура?
Звичайно, зараз в наших умовах сучасних лікування зубів – це безболісна процедура. Найбільш неприємне з того – це просто сам процес вколу. І то зараз ми використовуємо місцеві анестетики перед ін'єкцією, для того, щоб і навіть цього неприємного аспекту пацієнт не відчував. Все може лікуватись під місцевою анестезією, робиться ін'єкція, пацієнт нічого не відчуває. Щоб не була така неприємна ін'єкція, використовуються шприци з регулюванням тиску. Електронна анестезія, регулюється тиск, подача анестетика. Пацієнтові це зовсім безболісна процедура. Також, якщо є певні пережиті неприємні моменти в минулому, і пацієнт дійсно не може перебороти свій страх лікування в стоматолога, наприклад, не може перебороти страх ін'єкцій, зараз широко використовується седація і наркози, в залежності від того, яку маніпуляцію потрібно провести. Якщо пацієнт не налаштований зовсім на лікування просто під місцевим анестетиком, ми можемо зробити загальну анестезію, полікувати пацієнта, і він так само буде задоволений і безболісно все пройде. Просто тут уже вирішується від ситуації, але зараз доступні багато варіантів лікування.
А якщо у людини сильний зубний біль, що вона може зробити до відвідування стоматолога? Яка перша допомога?
Насправді особливо нічого не можу зробити. Що можу зробити, це записатись до стоматолога якнайшвидше. Єдине, що вона може прийняти, це знеболюючі, які широко доступні у нас нестероїдні протизапальні, але інколи пацієнти ними знову ж таки зловживають. Коли починає боліти зуб, вони всю гостру фазу, тобто це там декілька днів, вони приймають знеболюючі, потім у нас гострий процес переходить в хронічний, він вже не так турбує пацієнта, і він вже думає, значить, в мене вже все добре, відміняю запис до стоматолога. Насправді ж просто, скажімо так, пацієнт от перечекав цю гостру фазу, пересидів на знеболюючих, зуб все рівно потребує лікування, але просто він вже зараз не настільки болить, і пацієнти часто думають, що на цьому все закінчилось. Але після хронічної стадії знову у нас може бути загострення. Це при будь-якому ослабленні організму може знову виникнути зубний біль, при якихось переохолодженнях, десь або ж перегрілись на сонці, набрякли. Тому цим не варто гратися, якщо дійсно заболів зуб, запишіться до стоматолога, а краще регулярно приходити на профогляди, і тоді вже можна буде не чекати того моменту, коли все буде дуже погано, а, скажімо так, на мінімальних ушкодженнях лікувати зуби.
А що може бути причиною, якщо болить зуб під пломбою? Що це може спровокувати?
Все залежить від того, яка була проблема, яка глибина тої пломби. У нас також є різні там карієси, це може бути поверхневий, середній, глибокий, і їхнє розміщення від нерва зуба. Якщо ж був дуже глибокий карієс, відповідно, це велика пломба, і з часом, знову ж, як я казала, в момент ослаблення організму нерв в зубі міг запалитись, що і може спровокувати цей біль. Тоді негайним чином треба звернутися до стоматолога. Так само після пломбування зубів інколи буває зубний біль через те, що є чутливість. Така чутливість виникає інколи після пломбувальна чутливість, ми її називаємо, тому що ми використовуємо певну кислоту для оброблення зубів, для того, щоб та пломба трималась міцніше. Інколи виникає така чутливість, і знову ж таки, вона або проходить за деякий короткий період часу, або якщо вона не проходить, це трошки був порушений момент пломбування зубів і потрібно цю пломбу замінити. Але в будь-якому випадку, <laughs> знову ж таки, на жаль, пацієнт тут без допомоги лікаря нічого сам зробити не може.
Як щодо професійної чистки зубів, як часто її потрібно робити і що вона дає?
Як я зазначала, все залежить від того, який стан загального пацієнта, якого віку пацієнт. Якщо це дорослий пацієнт, ми зазвичай радимо приходити на професійну гігієну раз на півроку. Що вона дає?
Взагалі, для чого нам професійна гігієна? І дуже часто пацієнти думають, що якщо я її зробив раз в житті, мені більше її не потрібно робити. Все суть в чому. У нас є важко очищаємі ділянки зубів, так як ми казала, контактні ділянки між зубами. І в тих діляночках в нас осідає наліт. За доволі короткий період часу солі зі слини осідають на цьому нальоті, утворюючи нам камінь. Камінь, в свою чергу, провокує запалення ясен. І коли ви приходите на професійну гігієну, забирається зубний камінь, який може провокувати запалення ясен, відповідно, і неприємний запах з порожнини рота. Забирається весь наліт, очищаються всі ділянки. Знову ж таки, у нас в харчуванні є багато продуктів, які дають пігментацію. Це чай, кава, різні спеції, овочі так само можуть забарвлювати зуби. Після професійної гігієни повертається білизна зубчиків природня. Тобто забираємо все те, що би не варто було, щоб було на зубах. Звичайно, тут все залежить, знову ж таки, індивідуально від складу слини. У когось цих солей в слині більше, у когось менше. Хто вживає джерельну воду, і за того може бути більший наліт. Хто приймає різні лікувальні препарати, так само тут може бути певна зміна. Тому комусь з пацієнтів варто приходити на гігієну раз на 3 місяці, і для нього це буде добре, комусь достатньо раз на рік, і йому це теж буде вистачати. Але краще прийти, що вас оглянули і сказали, у вас ще все нормально, не потрібно робити, наприклад, так. Але за будь-чим потрібно звертатись до стоматолога, щоб він підказав, як краще діяти.
А що потрібно робити, якщо зуби стали чутливими до холодного або ж гарячого?
Чутливість, вона в нас буває з різних причин. Перше, що, як ми з вами говорили, це неправильно підібрані засоби для гігієни, наприклад, використання відбілюючих паст і жорстких щіток. Внаслідок цього утворилися ділянки оголення кореня або ділянки з відсутньою емаллю, що й дає чутливість. Другий аспект – це сезонна чутливість, коли в нас не вистачає якихось вітамінів організму, і, як часто це буває, десь осінь, весна, пацієнти звертаються з чутливістю. У нас є ряд засобів, які допомагають справитися з цим неприємним аспектом. Це різні ремінералізуючі пасти, гелі. Ми призначаємо у пацієнтів за декілька днів проходить чутливість. Якщо ж це є якісь ерозії емалі, тут вже справа інша, тут потрібно пломбувати зуби, тому що це оголена ділянка, на жаль, емаль ми назад повернути не можемо. Якщо ж це є оголення коренів, яке також буває, це може бути як внаслідок дистрофічних змін в кістковій тканині, Тут так само справа складніша. Ми повинні працювати з тим, щоб ту кісткову тканину, звичайно, ми теж її не виростимо назад, але ми можемо робити різні м'якотканинні операції для того, щоб підсадити ясну, закрити оголені ділянки, і знову ж таки пацієнт перестане відчувати ті неприємні відчуття.
Отож, на цьому будемо завершувати. Я дякую вам за розмову. Нагадаю, у нас у гостях була Ірина Батіг, власниця стоматології «Симетрія», лікар-стоматолог-ортодонт, а також асистентка кафедри хірургічної стоматології Буковинського державного медичного університету. Це була програма «Наше здоров'я». Зустрінемось на телеканалі ТВА.